Розмір має значення? Дізнавайтесь актуальну відповідь на це питання менше ніж за 60 секунд. А ми розпочинаємо. Коли вашими головними клієнтами є водії, то треба враховувати, що вивіска читатиметься в русі. Тому дуже важливим є фактор легкості сприйняття інформації. Але як же це зробити в зазначених рамках? Відповідь вже перед вами. І це все, безумовно, про відмову від дуже курсивних шрифтів, а також про уникання дрібності, так як саме це і є коренем проблеми, що ваш бренд залишається непоміченим. Тож найліпшим рішенням стануть великі вивіски, що можуть бути легко сприйнятими як на відстані, так і при швидкості авто. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.